Отже, ми з вами продовжуємо працювати над алгеброю сьомий клас за підручником Кравчука. Розглядаємо параграф далі двадцять п'ятий з рівня Б. Тема у нас рівняння із двома змінними. Давайте разом розбиратися з цими завданнями. Номер вісімсот вісімдесят. З рівняння два ікс плюс y дорівнює п'ять потрібно виразити спочатку змінну x через змінну y, а потім змінну y через змінну x. Це нам потрібно буде для того, щоб ми з вами правильно могли скласти потім табличку і побудувати графік функції. В даному завданні нам потрібно з вами лише знайти x, точніше виразити x через y, а потім y через x. Щоб це зробити, в даному рівнянні, яке ви вже переписали, два ікс плюс y дорівнює п'ять. Спочатку, коли виражаємо змінну x через змінну y, зліва залишаємо лише все, що з х, а тут з х у нас два ікс. Все, що без х, переносимо праворуч, ніби як рівняння розв'язуємо. Що буде справа, Ілля?
п'ять мінус y.
Правильно, переносимо і змінюємо знак на протилежний. Але ж нам насправді потрібно знайти не просто х, не, не просто два ікс, точніше, а сам х. Тому ви записуєте х дорівнює риска дробу, в знаменнику те число, яке було біля х, ми на нього ділимо. А от в чисельнику права частина, тобто п'ять відняти y. Таким чином ми отримали х дорівнює п'ять відняти y і поділити на два. В даному випадку у нас є функція, де y тепер це незалежна змінна, а x це сама функція. В прикладі Б, хто спробує зробити вираження змінної y через змінну x? Є бажаючі? Тут відразу, до речі, y дорівнює все виходить. Самвел, може ти?
Так. А, зміну y через зміну x.
Угу. Тобто y дорівнює, а все інше вправо.
А, Y дорівнює п'ять, а, відняти два ікс.
І все. Тут немає продовження, тому що ми відразу знайшли y з першого разу. Тобто ось це і є відповідь до цього завдання. Воно абсолютно не важке, як ви бачите. Зрозуміло, як робити?
Так.
Добре. Пишемо номер вісімсот вісімдесят один. Читаємо уважно умову. Виразіть зрівняння змінну y через змінну x та знайдіть два які-небудь розв'язки рівняння. Переписуємо приклад А.
Так. Х мінус y дорівнює сім. Повторюю, виразіть рівняння змінну y через змінну x. Ви це можете зробити двома способами. Або записати ось так, мінус y дорівнює сім відняти x. Потім змінюємо знак на протилежні, y дорівнює мінус сім додати x. Або ж ви могли це зробити відразу, написавши y дорівнює, і ви шукаєте, дивіться, зменшуваний від'ємник різниці, ви шукаєте від'ємник. А щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х мінус сім. І все. Мінус сім х, мінус сім плюс х – це те ж саме, що х мінус сім. Це одне й те ж саме. Оцим другим способом навіть трошки швидше. А далі нам потрібно знайти будь-які два значення, будь-які два розв'язки. А розв'язком є пара чисел по х перше число, по y друге. Отже, нам потрібно знайти дві такі пари. Як ми це з вами зробимо? Через те ж саме, якщо то. А навіть можна навіть так, давайте. Якщо це вже коли відомо, давайте прописати нехай. Нехай. Нехай ми по х придумуємо яке-небудь число. Нехай х дорівнює. Так, Самвел, будь ласка, твоє число. Будь-яке. Самвел, швидше. Тебе не чути.
Ой, я забув мікрофон включити.
Та говориш.
Наприклад, один.
один.
Так.
Тоді, тоді y дорівнює один відняти сім дорівнює.
Один мінус шість.
Ось вам перша пара, треба її записати. один по х мінус шість по y. Далі, знову нехай. Придумаємо самі. Х дорівнює, Ілля, будь-яке число.
Вісім. Вісім.
вісім. Так, тоді y дорівнює, підставляємо вісім відняти сім буде, буде один.
Один.
Пара чисел утворилася вісім та один. Отже, будь-які дві пари підібрали? Підібрали. Спробуємо ще раз. У нас приєдналася Маша. Маша, з приклада Б, давай спробуємо виразити змінну y. Пишемо три ікс плюс два ігрек дорівнює п'ятнадцять. Можна відразу виражати, можна спочатку два ігрек записати для зручності. Чому дорівнює два ігрек з цього рівняння?
п'ятнадцять мінус три ікс.
п'ятнадцять мінус три ікс. Чудово. А далі нам ж потрібно знайти y.
Е, Тоді y буде п'ятнадцять е, мінус три ікс поділити на два.
Так. І тут така порада для вас. Коли ви зараз будете підбирати якесь значення по х, то беріть не будь-яке. Старайтесь так підібрати, щоб у вас і по х вийшли цілі числа, і по y теж у вас вийшли цілі числа. Це не так зручніше ж. Я бачу, що п'ятнадцять число непарне. Значить, я маю відняти від нього теж, увага, теж непарне, щоб воно ділилось на парне два. Тому мінус три помножити на непарне значення х. Будь-яке непарне. Маш.
Наприклад, один. М, п'ятнадцять мінус три помножити на один і поділити на два.
Так. Давайте напишемо, якщо х дорівнює один, то, або тоді, так, y дорівнює п'ятнадцять мінус три на один поділити на два. Ну, швиденько усно порахували, що буде.
Е, п'ятнадцять мінус три – це в нас дванадцять, дванадцять поділити на два – це буде шість.
Готово. Пара чисел один і шість. Далі, якщо, або нехай, я вже так написав, якщо, хай буде якщо. Якщо у нас х дорівнює, придумали ще якесь число, будь-яке, але бажано непарне.
п'ять.
п'ять, хай буде п'ять, гарний варіант. Тоді y дорівнює п'ятнадцять мінус три помножити на п'ять поділити на два, Маша, скільки буде?
нуль.
нуль. Правильно, тому відповідь буде п'ять та нуль. Ось вам один розв'язок, а ось інший. Абсолютно будь-які числа можна брати, але краще інколи підбирати, щоб була зручна відповідь. Так, йдемо далі. Пишемо номер вісімсот вісімдесят три. Серед розв'язків рівняння три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює шістнадцять знайдіть таку пару чисел, яка складається із двох однакових чисел. От маєте зрозуміти, що якщо числа у розв'язку однакові, тобто х має дорівнювати чому? Якщо пара чисел складається з однакових.
Непарному.
Ще раз дивіться, знайдіть таку пару чисел, яка складається із двох однакових чисел. Це може бути, наприклад, три і три, чотири і чотири, п'ять і п'ять. Розумієте, про що я? Так от, якщо в мене така пара, то х та y між собою будуть як, як залежати? Які вони будуть?
Парні.
Парні? Та можуть бути парні, можуть бути непарні. Не в тому ж суть.
Однакові.
Однакові. Тому я виконую умову, якщо х дорівнює y, вони ж однакові, пам'ятаємо? Написано, знайдіть таку пару чисел, яка складається із двох однакових чисел. Вони однакові між собою. То давайте я замість х, наприклад, підставлю у наше рівняння значення y та розв'яжемо і знайдемо цей y. Х буде такий самий. Тобто три ігрек замість х, бачите, написав, плюс п'ять ігрек дорівнює шістнадцять. Давайте розв'язувати. Що буде зліва? Так, Матвій, що буде зліва? Матвій мовчить. Міра Коваленко, що буде зліва?
Можна я відповім?
Єгор, давай, тому що щось довго, довго думаємо.
Я тільки приєднався.
Скільки буде?
Так, е, зліва буде вісім ігрек дорівнює шістнадцять.
Чудово, то дорозв'язуй вже. Y дорівнює.
Y дорівнює шістнадцять поділити на вісім буде два.
Так, знайомтесь, це Єгор, мастер по розв'язуванню рівнянь. <laughs> Да? Так, y дорівнює два, пам'ятаємо, що x у нас дорівнює y, тому теж дорівнює два. А значить, вам потрібно записати пару чисел у вигляді ось таких дужок. два по x та два по y. Це саме та пара чисел, яка підходить для даного рівняння, дійсно. Добре, дякую тобі, Єгор, ти молодець. Номер вісімсот вісімдесят чотири. Так, читаємо умову. Хто розуміє, перший включайте мікрофон, кажіть, можна я, будьте активними. Знайдіть значення коефіцієнта А. Тобто в даний момент це ніби невідома змінна, але насправді то має бути число, тому його називаємо коефіцієнтом. А рівня, е, в рівнянні ах плюс три ігрек дорівнює десять. Коли відомо, що розв'язком цього рівняння є пара чисел один і два. Є здогадки, як це можна розв'язати? Як можна знайти А?
Ну, якщо в нас е, й- е, розв'язком цього рівняння є пара чисел один і два, тобто в нас один це буде х, а два це буде y.
Марійка, абсолютно правильно. Якщо х дорівнює один, y дорівнює два, то підставимо ці значення, тому що ми знаємо, що якщо графік проходить через цю точку, то в даний момент і тільки в даний момент ми знаємо конкретно, що х дорівнює один, а y дорівнює два. В якийсь інший момент, в іншій точці, там вже будуть інші х та y, але зараз це одиниця і двійка. І ми можемо їх підставити, щоб знайти невідомий коефіцієнт а. Підставляємо. Так, хто бажає підставити? Хто перший вмикає мікрофон, той і розв'язує.
Можна я?
Можна.
Е, в нас буде а помножити на один і плюс три помножити на два, це буде десять.
Так, трошки спрощуємо.
Е, тоді у нас а, а, а це дорівнює десять мінус шість.
Е, можемо написати.
Добре, а плюс шість дорівнює десять.
Та нехай. Добре. А дорівнює десять мінус шість.
І а дорівнює чотири.
А дорівнює чотири. Все, ми розв'язали. Для тих, хто трошки не зрозумів, то тут можна було дописати А додати шість дорівнює десять, а потім вже віднімати. Але дійсно А дорівнює чотири. Правильно, правильно. Встигаємо?
Так.
Так, чудово. Ну, ніби не важкий був приклад, абсолютно не важкий. Далі, вісімсот вісімдесят шостий. Так, вісімсот вісімдесят шостий. Читаємо умову. Розв'яжіть рівняння. нуль помножити на х мінус два ігрек дорівнює шість. От тут є такий цікавий момент. В даному рівнянні пам'ятаємо, що нам потрібно знайти як х, так і y. Але як ми знайдемо х, якщо написано нуль помножити на х? Для цього ви повинні просто знати, що якщо ви множите у лінійному рівнянні з двома невідомими змінними е, х або y на нуль, то в цей момент цей х або y, в першому рівнянні це буде саме х, він може набувати будь-яких значень. Тому я відразу напишу, що х, я не зможу записати парою чисел, це буде просто окремо х будь-яке число. Чому? Тому що будь-яке число, помноживши на нуль, все одно буде нуль. Правда ж? І коли я помножу нуль на х, у мене залишається мінус два ігрека дорівнює шість. А це вже лінійне рівняння з однією невідомою змінною, яке ми вміємо гарно розв'язувати. Y дорівнює. Хто перший?
шість поділити на мінус два.
Так. Y дорівнює знак.
Мінус три.
Мінус три. Підкреслив. Отже, дивіться, х – це будь-яке число, а y дорівнює мінус три. Я не зможу записати тут пару чисел, тому що їх реально, е, цих таких чисел буде у вас, тих, цих пар чисел буде безліч. Тому ми не зможемо цього зробити. Завжди по y буде мінус три, а по х можна перебрати скільки завгодно. В прикладі Б дивіться, яка схожа ситуація. Але цього разу що буде у нас будь-яким числом? Біля чого стоїть нуль?
Y
Так. Тому пишемо y, будь-яке число. Так, саме так. Але щоб знайти х, треба відповідно прибрати нуль ігрек. Це буде три ікс дорівнює дев'ять. Х дорівнює.
дев'ять поділити на три, це х дорівнює три.
Так, х дорівнює три. Все. Y будь-яке число в цьому випадку, а y дорівнює, а х дорівнює три. До речі, коли будемо будувати графік функції в наступному параграфі, то от для першого рівняння, нагадую, ми вже таке робили з вами. Для першого рівняння зараз побудую і для другого побудую.
Так, отже, y дорівнює мінус три. Що це таке? Це пряма, яка паралельна осі абсцис і проходить по y через мінус три. Саме тому у вас буде x будь-яке число, а y тільки одне значення. Тоді у другому випадку, коли у вас x дорівнює три, ось у вас три, а y будь-яке число, це така пряма, яка проходить через координату три по х. Ось так, бачите? Але паралельно осі ординат. Зрозуміло, як будується така функція?
Так.
Вона ніби будується зовсім навіть не важко. Добре, бачите, ми сьогодні встигли, параграф був неважкий і невеликий. Так, але розв'яжемо ще хоча б одне завданнячко ось такого зразка. Е, так, так, так. А, тут уже на доведення, тому вам це, в принципі, не потрібно. Це якщо цілі числа. Угу. Так, ну цього буде достатньо, я думаю. Е, а от вісімсот вісімдесят вісім ми все ж таки розв'яжемо. От він тут цікавіший. Бо з цілими треба вам виводити, то буде складно, я думаю, не надто воно вам треба, а от якраз з натуральними ми попрацюємо. Значить, дивіться, пам'ятаємо, що x та y, x та y в даному завданні нас просять, щоб вони були тільки натуральні. Тому ми будемо підбирати певні значення, поки у нас будуть натуральні числа. Для початку запишіть п'ять ікс плюс шість ігрек дорівнює п'ятдесят сім. На цьому номері ми й завершимо сьогодні. Виразимо одну змінну через іншу. Для зручності виразимо y через x, щоб це було дійсно як нормальна функція. шість ігрек дорівнює п'ятдесят сім відняти п'ять ікс, y дорівнює п'ятдесят сім відняти п'ять ікс і поділити на шість. Так, це ми розуміємо?
Так.
Добре. А тепер дивіться, яка ситуація. Ми маємо з вами або думати як більш-менш логічно, або просто підбирати по черзі замість ікса натуральні числа. Яке ми знаємо найменше натуральне число?
Один.
Правильно. Давайте припустимо, поки що не прописую, а лише припустимо, що я замість ікса підставлю один. Давайте перевіримо, чи дійсно вийде по y теж натуральне. Якщо вийде, то значить записуємо. Якщо не вийде, пропустимо. п'ять помножити на один. Це буде скільки? п'ять на один.
П'ять.
п'ять. Далі п'ятдесят сім відняти п'ять. Це буде
п'ятдесят
Та п'ятдесят два, правильно. Але ж п'ятдесят два на шість не ділиться ж. Там у нас іде шість на вісім – сорок вісім, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, а п'ятдесят два не проходить, бачите? Тому я не можу брати замість ікса одиницю, адже по y виходить дробове число, раціональне, але ніяк не натуральне. Значить, пробую далі. Припустимо, я візьму замість ікса тепер наступне натуральне, це буде два. п'ять на два – це
десять.
і п'ятдесят сім відняти десять – сорок сім. А сорок сім можна поділити на шість?
Ні.
Теж не можна, звичайно. Беру три. п'ять на три – п'ятнадцять. Так, п'ятдесят сім відняти п'ятнадцять буде сорок два, а от сорок два на шість уже ділиться. Тому, якщо, пишу, х дорівнює три, то y дорівнює п'ятдесят сім відняти п'ять помножити на три поділити на шість. Ми вже прорахували, що п'ять на три – це п'ятнадцять, п'ятдесят сім відняти п'ятнадцять – сорок два, і сорок два поділити на шість – це буде скільки?
сім.
сім. Гарне натуральне число. Тому перша пара чисел, яка є розв'язком, відповідно, це буде три і сім. Обидва числа натуральні. Чи існує ще? Треба пробувати перебирати. Чи довго це робити? Ні, не довго. Тому що рано чи пізно у вас, якщо ви будете збільшувати від'ємник, а ви ж його збільшуєте, п'ять ікс це ж від'ємник, ви його збільшуєте, то рано чи пізно ви від п'ятдесяти семи віднімете число, яке більше за п'ятдесят сім. І у вас всі інші відповіді по y будуть від'ємні. І на цьому ми зупинимося, тому що чим далі я братиму більше х, тим менше буде y, а нам це не потрібно. Він буде від'ємний. Він вже не буде ніяк натуральним. Тому потрібно пробувати далі. Так. Отже, можемо пробувати далі, можемо застосувати якусь певну логіку, хто, можливо, її побачив. Якщо не бачите, то можна просто брати наступне число чотири. От, наприклад, беремо чотири. п'ять на чотири.
двадцять.
двадцять. п'ятдесят сім відняти двадцять – це тридцять сім.
тридцять сім ділиться на шість.
Вза-, вза-, взагалі просте воно не, не ділиться, звичайно, ні. Далі беремо швидше п'ять. п'ять на п'ять
двадцять п'ять, п'ятдесят сім мінус двадцять п'ять, е, тридцять два і на шість теж не ділиться.
теж не поділиться, звичайно, ні. Далі п'ять на шість.
тридцять і п'ятдесят сім мінус тридцять це двадцять сім, і двадцять сім мінус шість теж не ділиться.
Да, воно там скорочується, але не ділиться. Так, наступне п'ять на скільки там? На сім, да?
Три.
Так, тридцять п'ять, п'ятдесят сім мінус тридцять п'ять це е, двадцять два, і на шість теж не ділиться.
Угу. п'ять на вісім – сорок. Віднімаємо, буде сімнадцять, теж не ділиться.
п'ятдесят сім теж не ділиться.
Так. п'ять на дев'ять.
сорок п'ять, п'ятдесят сім мінус сорок п'ять це дванадцять, і на шість це буде два.
О, якщо х дорівнює, ми взяли дев'ять, так? То y дорівнює п'ятдесят сім відняти п'ять на дев'ять і, від, і поділити на шість, це буде дванадцять шостих і дорівнює два. Все правильно записав вже? Так? Так, тоді пара чисел дев'ять і два. Чудово. Це друга пара чисел, яка підходить. Ну, далі вже дивіться, ми взяли дев'ять, візьму десять, зрозуміло, що там нічого не вийде, сім на шість не поділиться, а візьму одинадцять, візьму, буде п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім відняти п'ятдесят п'ять буде два, дві шостих. Ну, вже далі смислу немає. Візьму навіть вже дванадцять, вийде шістдесят, і п'ятдесят сім відняти шістдесят мінус три. Все. Тільки я зустрів перше від'ємне число, далі розумію, що чим більше я буду брати по х, то числа все одно будуть лише від'ємні по y. А значить, натуральні числа, які б могли бути по х або по y, закінчилися. І у відповідь я можу записати лише ось ці дві пари, які ми підкреслили. Ось таким перебором. Комусь це буде важко, комусь трошки зрозуміло, на те воно й завдання з рівня В. Але повірте, з натуральними числами так перебирати набагато зручніше, ніж просто розв'язувати, коли умова стоїть знайти всі цілі. Там тоді треба прописувати цілу формулу. На цьому сьогодні ми з вами і завершуємо. Наступного разу працюємо над наступним параграфом двадцять шостим. Тому, будь ласка, приготуйте лінійки і олівці, будемо будувати.